Оце дрова вільха і оце дрова вільха. Чим же ці три вільхи відрізняються? Бо є люди, які хочуть просто дрова. Як мінімум тим, що оця вільха дорожча від тої вільхи на 400 гривень. Чого? Бо замовлення, мірна резочка, ось шаблончик стоїть. Людина замовила, согласна платить, бо в неї котел і не влазить. Якийсь старий котел. Я казав їй, що дешевше поміняти котла один раз, ніж кожного року переплачувати. Але роботи більше, часу займається більше. За цей час ми могли би зробити більше замовлень стандартних отих, метровка на троє або двойка на шестеро. Відповідно, будьте готові. Ми можемо зробити все, що угодно, аби ви були готові за це заплатити. Отако. Все мирненько, он, планочка. Мір нарізки коротиші. Якби 32 сантиметри, трошки дешевше. Але сама суть. Робота двіжує. І такого дріб'язку треба ціла машина. 10 сантиметрів. Дрова Рівний район, готові рубані на машині, гарно складені. Пишемо, дзвонимо, привеземо.